А зараз ми поговоримо, от мене зацікавило це слово, тейпологія. Це пов'язано з реабілітацією медичною. І сьогодні, просто зараз ми поспілкуємось із тренером, реабілітологом і тейпологинею. Пані Юлія Табачук має бути з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Юлія. Слава Україні! Я не чую пані Юлію, на жаль.
Я тут, я тут.
Ага, прекрасно.
На зв'язку є. <clears throat> Доброго дня.
Вітаю ще раз, пані Юлія.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, що криється за чарівним словом тейпологія? Що це таке?
Це, в принципі, для України не дуже вже давно з'явився ще на ринку індустрія, я б її назвала все ж таки реабілітації. Да? Тобто зараз її вже почали використовувати і не тільки в реабілітації, а в медицині. Її також використовують багато косметологів для допомоги, да, собі, але все ж таки на початку, для чого вона взагалі розпочалася, це для спортивних коней. Тобто для початку коні, які приймали участь в перегонах, їх треба якось було швидко відновлювати, да? І придумали такі ленти, які клеїлись на м'язи тих спортсменок. Вони допомагали їм ставити нові рекорди, а також підтримували їхнє здоров'я. Після цього ця індустрія почала розвиватися, і вона почала використовуватися на Олімпійських іграх. Тобто вперше ми побачили якісь різнокольорові стрічки на спортсменах на Олімпіаді. Після цього вона перейшла вже більше в народ, як то кажуть, і почали використовувати її більше. А в Україну вона зайшла десь так приблизно 2012-2013 рік. А в 2015-му вже почались активно курси підвищення кваліфікації для реабілітологів. А в цей момент реабілітацію тейпологію пройшла і я, мультитейпінг, і зараз активно використовую її у себе в реабілітації. Що взагалі таке кінезіотейпи? Це ось така стрічка, вони бувають різних розмірів. А зазвичай стандарт – це 5 сантиметрів і ось такий клубочок десь, від 5 метрів, так точно. З однієї сторони, це ось така, зараз вам відклею, покажу. З однієї сторони, це стрічка, да, на яку клеїться Паперова. Тут вона розтягується. З однієї сторони ми бачимо тканинку, з іншої це в нас така клейка основа, яка, в принципі, клеїться на шкіру. Що дуже цікаво, що вони всі гіпоалергенні, тобто вони можуть використовуватися як для спортсменів, так і для дітей. Є спеціальні тейпи, які використовуються в косметології і клеяться на обличчя. Для чого ж воно, в принципі, потрібно? Із-за того, що ця стрічка має помірне натяжіння, вона викликає на шкіру також невелику помірну компресію, що допомагає в першу чергу підтримувати наші м'язи. І вже якщо ми прям заклеїмо більш активно, наприклад, суглоб, допомагає суглобу безболісно рухатись. Тобто, якщо так взагалі не заходячи, да, в медицинські терміни, а так, щоб всі-всі-всі мене зараз зрозуміли, цей тейп трошки припіднімає нашу шкіру, нервові закінчення, які є, наприклад, після удару, да, типу було запалення, нервове закінчення в нас притискається, і це викликає біль і набряк. Так ось тейпи допомагають зняти цей набряк і біль, і полегшують заживлення. Тобто, якщо дуже сильна велика гематома, ми наклеїмо правильно тейп, і ця гематома уходить там не за тиждень, не за два, наприклад, а за 3-4 дня. Чому ж так популярна вона у спортсменів? Тому що спортсмени під час підготовки можуть травмуватися, наприклад, а під час виступу їм треба показати найкращий результат. Тому тейпи допомагають зберегти суглоб, наприклад, або якийсь м'яз від перенавантаження, перерозтяжіння і допомагають уникнути цих травм. Основна інформація така. Може, є якісь питання, я доповню.
Безумовно, питання є. Знаєте, коли ви сказали, що це працює на конячках, я одразу вам повірив. Тому що колись у мене були проблеми із м'язами, боліли, жодні мазі не допомагали, і досвідчена людина сказала мені купи кінську мазь, тому що конячку не обманеш, то людині можна щось впарити. І дійсно допомогло. А ви вже сказали, що, ну, зрозуміло, спортсмени з вами працюють, а які ще, чи можна звертатись до вас після травм? Ну, і в яких випадках, які люди до вас приходять?
Ну, зараз зазвичай я працюю все ж таки в першу чергу з поставою та відновлення після вагітності. Тобто за допомогою тейпів ми можемо допомогти повернути поставу в її положення, але плюс саме тейпів із-за того, що вони тягнуться, да, тобто людина не втрачає саме рух. Вона може як згорбитися, так і розправитись, але тейпи за легкого натяжіння все ж таки тягнуть спинку назад, і людина вирівнюється. Бо тому що якщо ми будемо вдівати якісь корсети, да, ми зафіксовані, все, ми ледь дихаємо. Так само можу зробити порівняння, наприклад, якщо ми підвернули ногу і замотаємо звичайним бінтом нашу ногу, ми вже не зможемо її рухати. Да? Тобто замотали, рух прибрали і сидимо, взуття влізти не можемо. Якщо ми будемо використовувати тейп, ми зменшили амплітуду руху суглобу, да, на ніжці, допомагає знімати набряк, і ми спокійно можемо взути взуття, воно буде на нас налазити, все окей, і в нас буде рух. От в цьому дуже класний їх плюс, що ми можемо продовжувати рухатись навіть з якоюсь травмою. Знову ж таки, ми можемо відновити в реабілітації, дуже часто використовую тейпи. Ось, наприклад, я працювала з дітками з ДЦП. Коли ми робимо масаж таким дітям, в них, зараз швиденько поясню, в них можуть бути як дуже спазмовані м'язі, так і дуже розслаблені. Так от, за допомогою тейпу, той м'яз, який перенапружений, ми його можемо зняти, це напруження, тобто із гіпертонусу зробити звичайний тонус, а той м'яз, який навпаки був розслаблений, ми за допомогою тейпу, зафіксуючи, наприклад, суглоб, можемо навпаки активувати цей м'яз. І після масажу клеїш тейпи, і людини вже набагато краще, в неї більша рухливість, тобто, ну, допомагає дуже класно. Повертаємося до питання, <laughs> де я їх використовую. Використовую я їх більше за все в корекції постави і відновлення низу живота після пологів, да, коли всі наші м'язи перерозтягнуті, живот випадає вперед, і щоб допомогти скоріше відновити тонус наших м'язів, я допомагаю фіксувати живіт, м'язи і шкіру за допомогою тейпів, і відновлення після вагітності в рази відбувається швидше.
Знаєте, ви коли сказали про поставу, я одразу чомусь згадав наших чиновників, тому що на деяких з них не можна дивитись без роздратування, тому що їхня повсякденна форма – це костюм, ну, чоловічий я маю на увазі костюм, але вони не вміють його носити. У них немає оцієї самої постави, вони якісь згорблені, скукожені, ну, не кажучи вже про те, що і пузо було б непогано прибрати. От костюм, ну я маю на увазі чоловічий костюм, він зобов'язує. Якщо він походить, по-перше, від військової форми, і його потрібно вміти подати себе. От чи можна в таких випадках використовувати вашу технологію?
Угу. Так, звісно, дивіться, тейпи самі по собі можна використовувати, але все ж таки, як і реабілітація, вона використовується в комплексі. Тобто, наприклад, ми зробили 10-15 хвилин розминку, да, для того, щоб розкрити грудний відділ, для того, щоб ось тут все розтягнути, м'язи спини укріпити. Наклеїли тейпи, з якими ми можемо проходити 3 дня, тобто ми вже зробили 2 дії. А якщо, наприклад, ще й допоможе масажист, чи ми робимо заняття кожен день, то взагалі постава, в принципі, якщо кожен день займатися, можна виправити за місяць, а після цього вже просто на підтримці. Тобто вже не кожен день займатися щось робити, а там через день, через два, через три навіть. Але все ж таки, да, треба пам'ятати, що коли ми сидимо, п'ятки в підлогу, не облокачуємося, да, ми сидимо рівненько, екран телефону або ноутбуку ми тримаємо, стараємося, щоб було перед обличчям, да, тобто не ми служимо предметам, а предмети создані для того, щоб служити нам, і ми їх підстраюємо під себе. Тому всі, хто мене зараз бачить, всі, що чують, поставили ножки на підлогу <laughs> і прибрали телефон на рівень ваших очей.
Ви розповідаєте надзвичайно цікаві речі і корисні. А де, от як ви стали на цей шлях? Ну, власне, як стати тейпологом, чи навчають цьому, і як до цього прийти?
Ну, взагалі, я би тейпологію, якщо, наприклад, ви взагалі не маєте відношення, там, наприклад, до спорту або до медицини, в принципі, краще тоді звернутися, коли щось треба затейпуватися, до тейпологів. Вони зараз вже дуже розпространені, дуже багато фітнес-залів має своїх лікарів-тейпологів, косметичні салони, масажні салони. Але якщо ви спортсмен, ви можете пройти курс по тейпології. Зазвичай він, звісно, триває там приблизно місяць, але зараз дуже багато підготовчих курсів. Да, я там бачила, там підготують тейполог за тиждень. Я, звісно, дуже сильно цього не люблю, коли готують спеціалістів там за тиждень, за місяць, тому що сама пройшла 6 років навчання і ще багато курсів. Тому я прям дуже топлю за те, щоб ви до цього підходили все ж таки обґрунтовано, маючи або медицинську, або реабілітаційну освіту. Але якщо ви діючий спортсмен і ви дуже часто травмуєтесь або не хочете травмуватися, то такі допоміжні курси, вже знаючи анатомію свою, ви можете пройти. Я проходила в нас в Києві, є центр навчання реабілітологів, так і називається реабілітолог. Мені дуже сподобалось, дуже класно все розказували. Але ж кажу, зараз, от в цьому році, да, 2024-му, знайти курси по тейпології, як і тейпи в аптеці, вже ну, дуже легко. Бо коли я проходила навчання, це були єдині курси в Україні, і тейпи ми тоді замовляли через наших викладачів, тому що це ще не було популярно в нас і майже ніде не використовувалось. Тому я дуже рада, що за ці роки ця індустрія все ж таки вийшла на такий ринок, багато спеціалістів, причому дуже класні, які допомагають і спортсменам, і звичайним людям після травмування, і в роботі з поставою, відновлення після пологів. Тобто багато хто їх використовує, і я дуже цьому рада.
Скажіть, будь ласка, а чи не буває у вас випадків самолікування, коли людина взяла оцей жгут, щось подивилась там в ютубчиках, фейсбучиках, намотав на себе і що? <laughs> От,
Ну, взагалі, якщо подивимося, да, от в тому то і справа, що подивитися якесь відео в Ютубі, самозатейпуватися, ну, серед моїх клієнтів такого не було, тому що коли я клею тейп людині, в мене рот не закривається. Я постійно поясню, як ми його натягуємо. Навіть якщо людина не буде клеїти самостійно, я кажу, що я роблю, для чого ми робимо, яке натяжіння тейпу, яку кістку ми зараз проходимо, до якого м'яза це все кріпиться. І людина хоча б трошки, але розуміє, але знову ж таки, якщо людина захоче це зробити самостійно, ось ця клейка основа, вона може розтягуватися максимально так само, як і розтягується шкіра людини. Да? Тобто 100% натяжіння тейпа, так само, як 100% натяжіння нашої шкіри. Тобто, якщо ми наклеїмо прямо зі 100% натяжінням на шкіру і ще захочемо щось зробити, тоді буде боляче. Але, в принципі, якщо тейп не встиг ще приклеїтися сильно, да? Тобто ви прям наклеїли, тільки що встали, він відклеїться. Клей у всіх тейпів термо. Тобто для того, щоб ми його наклеїли, його щоб зафіксувати, ми повинні гарно його потерти, активувати. Ось тоді він вже на шкірі протримається там 3-5 днів. А є навіть такі тейпи, які спеціалізовані, зроблені з такою пропиткою, що вони для людей, які займаються в басейнах, тобто для спортсменів, плавців, вони там взагалі можуть декілька днів триматися, навіть якщо людина не буде вилазити з басейну. Тому єдине, що може бути травмування, це надірвана трошки шкіра, якщо людина самостійно прям з великим натяжінням наклеїла. Але це, в принципі, рідкість, так само, як і алергічна реакція. В мене було декілька випадків. В принципі, самі тейпи гіпоалергенні. Але в деяких людей із-за того, що змінюються саме аналізи, наприклад, той же саме ТТГ, або підвищений стрес в організмі саме по аналізам, але це, ну, как би виясняється не просто от людина стоїть, да, а коли ми здамо аналізи, тобто якщо підвищені дуже аналізи не в гарну сторону, тоді можуть бути трошки на шкірі така легка червона висипка, але після того, як ми знімаємо тейп, вона через день, через два проходить. Тобто це така реакція шкіри, яка відбувається, на жаль, зараз <laughs> із-за постійного стресу наших громадян, які проживають, да, в Україні. Тому таке можливо, але дуже-дуже-дуже маленький процент. Тому, в принципі, не бійтесь звертатися до спеціалістів, і хай тейпи вам всім допомагають у відновленні.
А можете розказати про якісь свої історії успіху у лікуванні, що от люди приходили до вас із чимось і чимось нехорошим, і цього нехорошого в результаті вашої допомоги позбавлялись? Можливо?
Ну, звісно, дуже багато моїх друзів знають, що я займаюся тейпологією, і якщо, наприклад, їхні діти-спортсмени підвертають ногу або травмують коліна, вони одразу: "Юль, в нас коліна болить, будь ласка, спустись, допоможи". Я прям спускаюся, прям на вулиці на лавочці наклеїла тейп, дитина встала: "Вау, клас, мам, як круто, давай я зараз сфоткаю своїм хлопцям з команди, зараз покажу". Тобто деякі травми можна прибрати за допомогою одного разу, да? Тобто прибрати біль, через пару днів вона пройде, мине і так далі. Чоловіка <laughs> пару разів спасала, один раз він підвернув ногу, я одразу затейпувала, все пішло, відновлення, навіть оцього, знаєте, набрякання ноги типу не було. І так само вибив палець на волейболі чоловік, я теж його зразу затейпувала. Звісно, треба було поїхати зробити знімок, але все ж таки оцього набряку не було. Ну і спину. Дуже багато дівчат, ми з ними займалися комплексно відновлення після пологів, ми робили вправи. Я проводила курси, як затейпувати животик, щоб, наприклад, прибрати, допомогти діастаз. Тому, да, багато дівчат в мене відновились після пологів за допомогою, знову ж таки, не тільки тейпування, а й фізичної активності, реабілітації, але все ж таки, да, багато задоволених клієнтів є.
Я якраз хотів, Юля, вас запитати, щоб не склалось таке враження, що тейпування – це така чарівна магічна штука, котра сама по собі допоможе. От мені здається, що ну, пацієнт має бути свідомим і розуміти, що ну, див не буває, і над собою потрібно працювати, що ви можете зняти щось, але все одно потрібно ну, і самому докладати зусиль. Я правильно розумію?
Ну, звісно, да, звісно, я завжди так пояснюю, що от класний приклад я завжди привожу. Ми завжди чистимо зуби зубною пастою і щіткою. Так само я пояснюю. Наприклад, якщо людина хоче допомогти своїй поставі відновитися, ми додаємо там прогулянки, обов'язково робимо вправи, правильне харчування, питний режим, ми класно повинні висипатися. То я людині пояснюю, що якщо ти візьмеш зубну пасту і почнеш пальцем щось там робити, да, дихання то освіжиш, зуби ти не почистиш. Візьмеш просто зубну щітку, почнеш її вазюкати, наліт прибереш, запах залишається. Тому треба працювати, звичайно, в комплексі. Тому, да, я постійно про це кажу, <laughs> тому що в реабілітації комплексність працює. Не може такого, що щось одне працює, а щось інше ні. В комплексі завжди буде набагато краще.
Якщо підсумовувати, пані Юлія, ще раз давайте, от в яких випадках до вас краще звертатись, і, до речі, і як це зробити? От я скажу чесно, я лише вчора почув це слово тейпологія вперше. Я навіть не знав, що по суті така настільки корисна річ існує. От скільки вас багато, <laughs> де вас шукати, як до вас звертатись і, знову ж таки, в яких випадках це ви рекомендуєте робити?
Ну, скоріш за все, це все ж таки реабілітація. Я ж кажу, зараз дуже прайс тейполога додався до масажистів. Тобто частіше за все, саме коли ви йдете на масаж, ви можете в салонах побачити, що з'явилася нова сторінка тейпування обличчя, тейпування спини, тейпування коліна, тейпування там ще чогось. Тобто можна і набряки знімати. Знову ж таки, це частина, це доповнення, да? Тобто до масажу, наприклад, щоб покращити результат, щоб ми вже не ходили там 10 разів на масаж, а сходили там 3, затейпували і проблеми позбулися. Тому частіше за все, все ж таки це в косметологічних або в реабілітаційних салонах, наприклад. Я так
Ага, зараз ми...
само працюю частіше за все, все ж таки, типу, або виїжджаю до них, або вони до мене, і ми це виправляємо.
Пані Юлія, я щиро вам вдячний за таку просвітницьку лекцію по великому рахунку. Як на мене, це надзвичайно корисна річ, і мені самому було цікаво вас послухати і познайомитись от з такою новою методологією. Я бажаю вам усіляких успіхів і вдячних пацієнтів.
Дякую. Навзаєм.
Лікуйте нас на здоров'я.
Дякую. <laughs> Дякую вам.
Дякую вам, пані Юлія.
Дякую.
Як на мене, надзвичайно. І зверніть увагу, ну, я не встиг сказати самій пані Юлії, але скажу навздогін, яка прекрасна у пані Юлія мова, і з нею, очевидно, що не лише корисно у неї лікуватись, але й приємно, тому що послухати людину, котра говорить прекрасною українською, це вже саме по собі лікування.